Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги.
Сьогодні я запрошую вас на екскурсію метеомайданчиком. Це місце, де зібрані прилади для визначення погодних умов атмосферних явищ нашої Землі. Це сонячний годинник. Він складається з кілка, встромленого в землю, який називається гномом, та циферблатом. Час на сонячному годиннику визначають по тіні, що падає від гнома на циферблат. Листя у танок припросить, віти справно погойдає, взимку дує, сніг розносить, шапки із голів зриває. Так, це вітер. Вітряний рукав. За його допомогою ми спостерігаємо за силою і напрямком вітру. Це флюгер. Флюгер з іншої мови означає крила. Цей прилад залежить від напряму та сили вітру. Флюгер виготовляють із міді або сталі. В давні часи флюгери встановлювали на куполах церков та найвищих будинків. Виготовляли їх різноманітних форм, частіше за все у формі півника. Цікаву інформацію дає простий прилад для вимірювання опадів – дощомір або чаша. Цей простий прилад виготовлено із дерев'яного стовпчика, на якому закріпили чашу з позначеною в ній шкалою. Після дощу, снігу або граду ми можемо перевірювати наповнюваність посудинки. Також можна порівняти кількість опадів в різні пори року.
А зараз я пропоную вам провести дослід для визначення властивостей повітря. Усі ми чули, що навколо нас є повітря, але його не можна побачити, не можна взяти до рук. То може і немає ніякого повітря, а це лише припущення. Але не будемо гадати, а спробуємо з'ясувати, які властивості має повітря. Ось у мене є предмет, який допоможе нам з'ясувати, чи є повітря. Це поліетиленова торбинка. Повітря є всюди і завжди, і навколо нас. Ось тут, і тут, і тут. Але воно є особливе, бо ми, хоч би як не хотіли, не можемо його побачити. Ось наша торбинка. Яка вона? Вона порожня. А зараз я змахну нею, і що ви побачите? Вона наповнилась. Але ж ми нічого не бачимо. Що ж наповнює торбинку? Так, це повітря. Отже, ми з'ясували, що повітря прозоре, пружне, невидиме. Ось ми і визначили, що повітря є навколо нас. Воно є всюди.
Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.